У Білій Церкві з робочим візитом перебували представники Київської обласної військової адміністрації на чолі з головою Русланом Кравченко. Вони відвідали міську лікарню номер один. У ході візиту присутніх ознайомили, як функціонують відділення лікарні та яким медичним обладнанням вони забезпечені. Особливу увагу було приділено інфарктному відділенню, у яке за кошти місцевого бюджету було придбано сучасний потужний ангіограф. Завдяки цьому потужному високотехнологічному обладнанню пацієнти з гострим інфарктом міокарда зможуть отримувати послугу у Білій Церкві, а не направлятимуться до Києва та не втрачатимуть цінного часу на лікування. Делегація оглянула кабінети, де надаватимуться реабілітаційні послуги, та перевірила, як працює місцева військово-лікарська комісія у штаті лікарні номер один.
Мета – оглянути, як організована робота в лікарні, як працює нове обладнання, яке було закуплено за місцевий кошт, передано від Міністерства охорони здоров'я, а також перевірити, як працює військово-лікарська комісія, чи немає порушення, а також оглянути, перевірити реабілітаційні палати, реабілітаційні центри, які створені, які повинні створюватись при кожній лікарні. Зрозумів, що реабілітаційного напрямку не вистачає, треба додавати обладнання. Київська обласна військова адміністрація також буде включатись. Ми домовились з місцевою громадою, що вона виділяє кошти на ремонт приміщень, а Київська обласна військова адміністрація буде виділяти кошти на обладнання, яке необхідне для реабілітації наших героїв.
Забезпечення всього необхідного для якісного надання медичних послуг є одним з пріоритетів влади. Робота в цьому напрямку триває.